Всім привіт! З вами Станкомплект. Ми продовжуємо відео про твердосплавні фрези від H D Woodworking Tools. І сьогодні ми поговоримо про лінійку фрез C L одинадцять. Це твердосплавна компресійна фреза з покриттям для розкрою матеріалу за один прохід. Давайте розглянемо принцип роботи компресійної фрези. За рахунок двох зустрічних спіралей відфрезерований матеріал спрямовується до середини фрези та відводиться з зони різу. Це дозволяє отримати неперевершену якість розкрою. Лінійка фрез C L одинадцять найкраще підходить для розкрою ламінованих плитних матеріалів. В наявності маємо фрези з висотою робочої частини двадцять міліметрів та діаметрами шість та вісім міліметрів. Невеликі діаметри, міцність фрези дають можливість робити розкрій матеріалу за один прохід, що робить її економічно доцільною для вашого виробництва. Дякуємо за перегляд! За більш детальною інформацією, наявністю та ціною звертайтеся до наших спеціалістів або на наш сайт. Не забувайте підписуватись на канал, щоб не пропустити нове відео. До нових зустрічей!